Друзі, привіт, добрий день. Це відео врятує вам життя. І я не шуткую. Дивіться, я раніше робив кілька відео по пічках, як їх обирати, де ставити, який функціонал, як обслуговувати, розповідав, де є ризики використання пічки, чи потрібна пічка взагалі, там, чи то має бути топка, камін, відкрита пічка. На мій превеликий жаль, в Ютубі є певна кількість ютуб-блогерів, які пропагують закривати шибер, коли перегоріли дрова, коли вже нема блакитних вогників, тільки вуглі червоні, вони пропонують закривати шибер
Поверхности угля видны язычки пламени синего цвета. Это выделяется так называемый угарный газ, окись углерода. Если в этот период закрыть трубу, угарный газ проникнет внутрь комнаты, а это может вызвать пагубные последствия для жильцов. Когда на поду останутся одни угли, последние сгребают в кучу к одной из боковых стенок топливника и наблюдают за синеватым пламенем. Когда на его поверхности углей уже не будет, плотно закрывают топочную дверку, кладут на место блинок и крышку вьюшки или задвигают до отказа задвижку. Труба закрывается, когда на поверхности углей не будет синих язычков пламени.
з мотивацією того, аби тепло не уходило, тепло вуглів не уходило в повітря, давайте так, да, на вулицю, щоб економити. І вони стверджують, що це безпечно, що так треба. Це повністю, я би навіть сказав, це преступно, це дуже... Нема просто підібрати слів, бо таке використання пічок до нічого доброго не доведе. Це ризик для вашого життя. І я сьогодні наочно покажу, що чадний газ і вуглекислий газ дуже активно формуються при тлінні вуглів. Я покажу і доведу наочно, що якщо ви закриєте шибер, то оці всі гази підуть вам в будинок і ви будете їми дихати. Тепер давайте глянемо все наочно, показники газоаналізатора. Тобто воно нормальна якість повітря, good. А заслонка при цьому відкрита. І тепер дивіться, просто покажу швидко, не дуже хочу, але задля того, аби врятувати інших, на собі трошки проекспериментую. Але прекрасно розумію, що буде. Закриваємо, як то рекомендують шкідливі теоретики. Конвекція закінчилася, і дивіться, що відбувається зараз. Я просто Вже пішло догори, і зараз ви ще побачите зміну по СО. Все догори йде. Повітря дуже шкідливе, тобто воно досягає максимуму вже по СО2, навіть більше і СО. Ну, бачите, все вгору летить. Я того більше робити не буду, обов'язково відкриваю знову, щоб дати протяг нормальний. Зараз бачите, які показники. Я поки що роблю паузу. І я закрив дверцята, і дивіться, СО полетіло нагору, бо воно гаряче повітря. І вже показники всі починають знову падати. Брудне повітря пішло догори. Це знову ж таки до питання більш раніших випусків про те, що концентрація СО2, СО та всіх інших зараз воно калібрується і буде чітко показувати. Десь ще вище полетіло. От бачите, вже починає все зростати. Калібрується, тобто воно понижувалося, бо в аналізаторі ще було повітря з більш низьких слоїв, і зараз вже СО2 пішло до гори, тобто концентрація СО2 завжди більше у горі, ніж знизу. Про то я розповідав. І от зараз знову повертаємося донизу. Дихати навіть трохи стало незручно. Чуєте, да? Задишка невелика. От я вимикаю газоаналізатор і зараз покажу ще один момент. Дивіться, щоб не було, в чому тут був якби момент, коли такі люди закривають повністю задвижку, то ви всі напишете, да, і ви розумієте, що ніхто не відкриває дверцята, вони теж закриті. Чому я то зробив? Щоб просто швидше вам показати те, що буде відбуватися. По-перше, те, що СО, чадний газ, утворюється, і оті міфи про те, що після горіння чадний газ перестає утворюватись і можна закривати задвижку верхню, вони є просто повним нерозумінням фізики процесу горіння, що є процесом окислення, да, реакції впливу кисню при підвищених температурах на матеріали, які підтримують горіння, відповідно окислення. І от зараз окислення теж відбувається. Тобто, якщо ви помічали, що зола от така, да, ще така якось сформована, вона врешті-решт перегорає просто до пеплу, до такої безформеної субстанції. Так от, оце ж і є процес горіння. Да? От ми бачимо, він відбувається. Він зараз просто відбувається без піролізних газів, які виділяються при горінні ще твердої деревини. От і вся різниця.
Інше питання, дивіться, я відкрив дверцята лише для того, аби пришвидшити цей процес, показати, що СО, по-перше, формується, показав, СО2 активно формується, і вони виходять назовні. Коли в реальному житті ви би закрили верхню задвижку основну, бо є кілька задвижок, але ми зараз кажемо саме про ту, через яку, яка відповідає за вихід повітря на вулицю при штатній роботі пічки, то повітря, і тут у вас закрита дверцята топки і зольника, і тут закрита подача, тобто це подача пряма подача повітря з вулиці, то відповідно, що відбувається? Частково конвекція все одно відбувається. Не може бути так, що система буде повністю ізольована, бо є негерметичності примикань, є негерметичності по фурнітурі, і відповідно, коли от в такому правильному режимі, дивіться, що відбувається, частково повітря в незначних кількостях заходить через ці негерметичні, тут все закрито, і його достатньо, аби окислювати ту золу, можливо, не в повній мірі, щоб все перетворювалося на СО2, тобто утворюється чадний газ через те, що недостатньо кисню, але потік повітряний йде по каналах і йде на вулицю, тобто і СО2, і СО, і всі інші там пильні, давайте так, частки, вони уходять на вулицю і в будинок вони не потрапляють. Ви бачили, що показники газоаналізатора були просто чудові при працюючій пічці, тобто нічого в будинок взагалі не заходить. І якщо, до речі, якщо при розтопці пічки, при горінні активному, при тлінні у вас йде закопчення будинку, то знайте, що пічка функціонує невірно, або ж ви невірно її обслуговуєте, або сама пічка зроблена невірно. Про то теж колись розповідав. І дивіться, повертаюсь все ж таки до того питання, що дверцята не відкривають, але конвекція все одно відбувається, і СО2, і СО будуть з пічки при закритому шибері, вони все одно будуть потрапляти вам в будинок. Не так швидко і залпово, але весь той об'єм, що буде утворюватися, він буде потрапляти вам у будинок. Більш того, Та конвекція буде меншою по інтенсивності, відповідно, менша кількість кисню дійде до вуглів і, відповідно, буде менше утворення вуглекислого газу, а більше утворення чадного газу. На жаль, є випадки, коли люди отруюються саме через таке нерозуміння. От, і зараз я вам покажу. Телефон давайте покладу. Зараз перевіряється все сірниками. Так, дивіться, я запалив сірника. І от про що я кажу. Дивіться на полум'я сірника. Воно затягується всередину. І отак ви можете в тому числі перевіряти, чи правильно. Це не треба робити кожного разу, але ви маєте бачити дим, що йде з недопалку. І все по периметру йде в пічку. Тобто тяга по всьому, по всіх примиканнях йде до пічки. І, відповідно, нічого зсередини пічки не потрапляє до будинку. А тепер давайте ще раз покладу. Знову сірник. Так. Але цього разу, дивіться, ми закриваємо шибер. І тепер дивимось на те, чи є тяга. Бачите, зворотня тяга. Тобто в нас полум'я відхиляється, не затягує, навіть відхиляється. Тобто отут може затягувати трохи знизу, бачите? Знизу трохи затягує, я одразу відкриваю. Я вже показав, що хотів. А отут нижня частина, конвекція йде отак, знизу більш холодні гази тут в нас в зольнику потрапляють через решітку, там нагріваються, і тут в верхній вже частині вони виходять. Тобто в нас є вже закрита система, яка потроху-потроху насичує ваш будинок, ваші легені чадним газом та вуглекислим газом в неймовірно великих пропорціях. Я не хочу взагалі, щоб ви дивилися на таких, вибачте, ідіотів, які пропонують вам ставити ваше життя в пряму небезпеку через отруєння чадним газом. А це ви, це ваші діти, це ваші знайомі, будь-хто, хто буде знаходитися в будинку на час того, як будуть тліти вуглі, а шибер буде закритий. А лише дам Я можу багато про то розповідати. Досвід з пічками в мене з дитинства, вже по роботі в будівництві в мене є досвід і кладки пічок, камінів, мангалів, є досвід роботи також не просто власними руками, а досвід роботи з пічниками. Це десь 20 плюс точно пічників, дуже професійних, і ніхто ніколи не порекомендує, у кого своя голова, а у пічників нормально голови працюють, жоден пічник не порекомендує вам закривати шибер при тлінні вуглів. Більш того, ви можете зустріти таке, що десь старенька бабця вам каже, що вона то робила. Але, от, на жаль, такі люди, вони не розуміють, як працює пічка, вони юзери, да? Вони користувачі пічок, і вони не знають, що раніше старі пічники робили завжди обход. Оцього не знають і сучасні пічні отакі блогери, а той обход саме і працював на те, щоби навіть при повністю закритому шибері, бо дитина могла закрити, там полізти на пічку гратися, чи хтось, чи якось, чи якась головешка залишилася десь в пічці. А раніше пічки робили і для готування, тобто сама топка була широкою, і головешка могла десь збоку не догоріти. Так от робили байпас, такий обхід за шибером, щоби повністю убезпечити отруєння чадним газом. Але, знову ж таки, це розумієш, коли вже кілька пічок таких розбирав і знаєш, що це таке, і розумієш. Але, на жаль, такі блогери, вони повністю не розуміють, вони не спеціалісти, тому, будь ласка, не слухайте тих, хто ставить ваше життя в небезпеку заради того, щоб зекономити якихось там взагалі копійки.